Нарешті весна. Погода тішить кропивничан теплом. Весняне сонечко так і спонукає вийти в парк і подихати свіжим повітрям. Втім, після зими ожила не лише природа, але й підступні шкідники – кліщі.
Кропивничанка Юлія перший контакт з кліщем запам'ятала надовго. Комаха вкусила дівчину під час відпочинку на природі.
В якийсь момент ввечері я відчула, що в мене почала трохи боліти нога і її тяне. Думаю, ну нічого такого я не робила незвичного і вирішила оглянути. При огляданні виявила, що в мене є якийсь е, наріст, начебто на нозі, а потім, коли вже присвітили, бо це вже вечір темно було, виявилося, що це кліщ.
Шкідника Юлія витягла самотужки, та наступного дня стан погіршився. Нога опухла так сильно, що вже на силу пересувалася. В паніці дівчина звернулася до лікаря, який порадив здати аналізи. Результати лабораторних тестів підтвердили хворобу Лайма, пригадує Юлія.
Мені призначили лікування антибіотиками. Це лікування, по-перше, дорого, ну, дороге, тому що ліки зараз скільки коштують. І, по-друге, це лікування зайняло цілий місяць. Тому що після навіть того, як кліщ був позбавлений вже мене, все одно симптоми, вони далі мене переслідували. Тобто мені було погано, в мене була підвищувалась температура, в мене була велика втомлюваність, в мене боліла нога.
Видати кліща можуть характерні червоні кільця, біль та свербіж на місці укусу, розповідають медики обласного центру контролю та профілактики хвороб. Тут шкідників досліджують на інфекції. За словами фахівців, у спеку кліщі агресивніші та почали нападати на людей частіше.
Ми вже маємо вісімдесят два звернення лише в заклади охорони здоров'я з приводу присмоктування, укусів або нападів кліщів. І ми рекомендуємо, перебуваючи на природі, кожні дві години проводити самоогляд або огляд один одного, щоб своєчасно виявити кліща.
Зволікати при перших проявах не варто, застерігають медики, адже в деяких випадках укус інфікованого кліща може вбити людину. Крім хвороби Лайма, кліщі є збудниками низки інших небезпечних недуг.
Кліщовий вірусний енцефаліт, марсельська лихоманка, хвороба Міямото і ще сто п'ятдесят інфекцій може переносити кліщ. Уже доведено, якщо кліщ, інфікований кліщ перебував на тілі людини до одної доби, ризик інфікування цими хворобами буде мінімальним. Але якщо кліщ в тілі людини перебував до трьох діб, тоді ризик інфікування наближається до ста відсотків.
Знищувати колонії кліщів у Кропивницькому взялися місцеві комунальники. Від шкідників обробляють передусім лісосмуги та парки, де містяни гуляють з тваринами.
Приблизно вже п'ятнадцять гектарів ми обробили в нашому місті. На період обробки ми за день розвішуємо об'яви, про, е, вказуємо, в який день буде проводитись роботи, і побажання, щоб люди в цей день і на наступний день, як мінімум одну добу, не зна-, не гуляли з-, зі своїми собаками, котами і не знаходилися в парку.
Траву та кущі, в яких ховаються кліщі, бригада обробляє спеціальними хімікатами. Репеленти розприскують за допомогою парогенераторів. Задля власної безпеки фахівці проводять роботи в захисному спорядженні.
Захисний костюм, захисна маска і захисні окуляри, захисні перчатки, щоб не потрапляло воно на шкіру. Тому що цей засіб, він може роз'їсти шкіру, потрапляння в очі теж може пекти.
Комунальники запевняють, репеленти знищують до дев'яноста відсотків кліщів і не завдають шкоди рослинам. Вже восени зелені зони від шкідників оприскають повторно. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Українізація топонімів. На Кіровоградщині планують перейменувати дев'ять населених пунктів. Винести питання на розгляд Верховної Ради України вирішили під час засідання Парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування. Під перейменування, зокрема, потрапили топоніми, які містять символіку російської імперської політики або не відповідають стандартам державної мови. Нові назви отримують населені пункти у трьох районах області. Найбільше – п'ять перейменують у Кропивницькому районі. Назви змінять, виходячи із пропозицій місцевої влади та рекомендацій Українського інституту національної пам'яті, Національної комісії зі стандартів державної мови.
Кропивницький район: Єлізаветградка на селище Гайдамацьке, селище Нового, Ново, Новгородка на селище Кам'янське, село Перше Травня на село Здорівка, село Першотравенка на село Тернове, селище Першотравневе на селище Пелагеївка. Новоукраїнський район: село Первомайськ на село Станція Ташлик, село Первомайське на село Валуївка. Олександрійський район: селище Балахівка на селище Блакитне Око, село Першотравневе на село Староганнівка.
сто сорок одна дорожньо-транспортна пригода із загиблими та травмованими сталася на дорогах Кіровоградщини з початку року. Зокрема, вісімнадцять людей загинуло, понад сто вісімдесят травмувалися. Про це повідомили у патрульній поліції області і принагідно наголосили. Усі учасники дорожнього руху зобов'язані знати й неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
Дії або бездіяльність учасників дорожнього руху та інших осіб не повинні створювати небезпеку чи перешкоду для руху, загрожувати життю або здоров'ю громадян, завдавати матеріальних збитків. Водії, пішоходи та пасажири зобов'язані бути особливо уважними до таких категорій учасників дорожнього руху, як діти, люди похилого віку та особи з явними ознаками інвалідності. За порушення правил дорожнього руху встановлена відповідальність згідно із законодавством.
У Кропивницькому підбили проміжні підсумки проєкту «Розбудова демократичного, мирного та ґендерно рівноправного суспільства в Україні». Зустріч за участю влади та представників громадських організацій відбулася в громадському офісі. Присутні поділилися першими досягненнями проєкту та виконаними областю завданнями, що стоять у межах реалізації концепції резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Зокрема, вдалося створити дев'ятнадцять груп самодопомоги, які втілили двадцять один проєкт загальною вартістю понад чотири мільйони гривень. Крім того, запрацювали ще три громадські організації, з'явилося п'ять гендерних профілів громад та проведено шість аудитів безпеки. Проєкт реалізується Українським жіночим фондом спільно зі структурою ООН «Жінки». Фінансує його уряд Норвегії. Мета проєкту – залучити в умовах війни якомога більше жінок до роботи над безпековими та соціальними ініціативами в області. Гендерна рівність – одна з вимог, яку висувають країни-партнерки до України задля вступу в Євросоюз.
Зараз ми дуже динамічно рухаємось в тому, щоб відповідати тим стандартам, які закладає Європейський Союз, для того, щоб ми туди вступили. Тобто ми робимо дуже велику місію, окрім того, що ми зміцнюємо наші громади, зміцнюємо спроможність жінок та чоловіків на території громад, так ми ще й рухаємо всі разом Україну до Європейського Союзу цими всіми своїми кроками, актуалізаціями, імплементаціями гендерної рівності в програми, в добробут своїх громад.
Харків'янин-переселенець Олександр Бріцев, який знайшов прихисток від війни на Кіровоградщині, розмалював вуличне укриття в місті Дніпро. На муралі зображене латаття, яке розпустилося в акваторії Дніпра. Рослина, за задумом художника, уособлює квітучу Україну, яка не зів'яла через російську агресію. Також своїм малюнком автор хотів привернути увагу до збереження екології, яка погіршилася після повномасштабного вторгнення, та відволікти дніпрян від жахіть війни.